Я їх відкрила, подивилася, наділа форму. Речі пахли ще сином. Позицію розбили, Максима в двохсотих немає. Десь хтось там було, мова така, що хтось десь утік, а то більш всього, що полон. І я вже тоді сама почала дзвонити в військкомат. І на наступний день мені військкомат приніс сповіщення, що він зниклий безвісти. Пройшов час, може місяць, як Максим потрапив у полон. У мене був зв'язок з побратимом і попросили, щоб старшина передав його речі. Тим паче, що я знала, що ці речі коло старшини. Це було, ну, мега важно. І нам передали великий такий оцей короб повністю. Я їх не розпаковувала. Я їх відкрила, подивилася, наділа форму. Речі пахли ще сином. То що, ну, кожної людини є свій такий, цей, пахли вони ще сином, цим всім. Я посиділа коло з ними доволі часто я. Ці два з половиною роки в мене тільки в пам'яті, ну, от я можу сказати, що я пам'ятаю, куди я їздила, куди я писала, куди я зверталась, куди я стукала. Решта життя, воно просто проходило мимо. Я кожного тижня я десь писала або дзвонила, мені кажуть, та воно не дає ніякого результату. Дає результат, кажу, якийсь моє, ну, для мене дає, тому що я цим живу. Проходить обмін, ждемо списки, кожен обмін. Якщо немає в списках, ну, ну нема ніде, ніде нічого. Розпач, плач. Після кожного майже обміну десь якусь вісточку ти знаходиш, тобі хтось подзвонить, скаже, да, ось ми були там разом, ось ось тут два, ну вже ж приблизно я вже знала, де мій син, бо я ж весь час знаходила, де він.
Я сейчас у хату до батька забігаю. Боже, Ігор, Максимка, дивись. Котику, дивися. Синок мій рідний.
Вже не пам'ятаю, як я думаю, я хоч сумку не загубила ніде по дорозі, ну, ну я там вже летіла.